До вересня дві тисячі двадцять другого року жив з дружиною в окупованому на той час Херсоні. Виїхати на підконтрольну територію вирішив напередодні псевдореферендуму, розповідає Олександр Геращенко. У Києві почав розробляти методику допомоги реабілітації військових.
Стріляти я не знаю, бо зор, ну, вмію, не вмію, але я в армії не служив. Але я можу, я хороший фахівець психології, гіпнотерапії, я можу допомагати.
Олександр говорить, чинити опір та протидіяти окупації у Херсоні його надихнула дружина.
четвертого березня, мабуть, до цього я вже достав свою дружину емоціями. Да? Тобто ми не розуміємо, що робити, а емоцій багато. І вона мені, ну, тобто такий жіночий ультиматум, що ти возмущаєшся біля телебачення, телевізора, іди роби щось.
У той день, каже Олександр, російські військові привезли на площу Свободи гуманітарну допомогу.
Ті почали там призивати людей, що підходьте, ми там роздаємо вам продукти. І тут прийшла ідея зізвати ті, хто от люди проходять по вулиці, почати якось, ну, сопротивлятись. І я почав зупиняти хлопців і казати, блін, ну не можемо ж ми мовчати. Я говорю, у мене є прапори, я говорю, давайте там покажемо їм, що ми Україна. І, і хлопці підтримали.
Разом із Сергієм Павлюком через соцмережі закликали херсонців прийти на площу Свободи на наступний мітинг, говорить Олександр.
Думали, ну, може, ще там десяток другий людей прийде. Коли наступного дня я вийшов на Майдан, десятої приїхав і побачив, що там декілька тисяч людей вийшло, я здивувався, чесно. Ми почали самі, росіян не було. Вони приїхали десь через годину або півтори. Тобто їм, мабуть, доложили, що люди зібрались на Майдані, скандують з українськими флагами, там пісні співали. І ці события, тобто, розвивались далі. Чим більше росіяни намагались нас лякати, тим більше люди обурювались і йшли, замість того, щоб тікати, вони йшли на росіян.
Коли відкрито виходити на мітинги стало небезпечно, почали таємно допомагати українським військовим, розповів Геращенко.
Спочатку ми з артилерією, з артилерією спілкувались, бо були знайомі військові, зв'язались з хлопцями, чим можемо допомагати. Вони, давайте координати. І ми їздили по місту, виясняли, де військові є.
Зараз у Києві чоловік працює над методикою, яку можна було б застосувати у реабілітації українських військових. Говорить, є досвід надавати психологічну допомогу та знімати біль за допомогою гіпнотерапії. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.